Житловий комплекс Діброва Парк.
Отже, сьогодні у Вашингтоні стартує триденний саміт лідерів НАТО. Вперше у ньому візьмуть участь лідери тридцяти двох країн Альянсу. Це його повний склад відтоді, як до НАТО приєдналися Швеція та Фінляндія. Протягом цих днів будемо обговорювати тему в наших етерах з експертами та аналітиками. Але чого чекати Україні від ювілейного сімдесят п'ятого саміту НАТО, давайте проаналізуємо просто зараз.
Отже, це перший саміт після вступу Швеції в НАТО та останній для Єнса Столтенберга на посаді генерального секретаря Альянсу. З жовтня дві тисячі двадцять четвертого на цій посаді його замінить прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. Очікується, що Володимир Зеленський буде серед гостей саміту. Напередодні український лідер озвучував, що сподівається на два рішення за результатами зустрічі.
Хотілося б отримати дві конкретні речі. А оборонне рішення і політичне. Щодо оборони, я вже сказав, посилюємо протиповітряну оборону України. Я б хотів би отримати посилення нашого пакету і кількостями, кількістю систем, які так нам потрібні. Так нам потрібні, і всі розуміють, що саме системи і саме конкретні ракети, які борються проти російської балістики. Я би дуже цього хотів, якщо мене запитуєте. А щодо політичних рішень, мені здається, президент Литовської Республіки сказав, хочеться отримати конкретний хоча б один крок назустріч до НАТО.
Аналітики кажуть, що, по-перше, очікується, що на саміті багато союзників оголосять про збільшення двосторонніх постачань зброї в Україну. Як завжди, питанням буде те, наскільки швидко це озброєння надійде на поле бою. По-друге, є надія, що не повториться ситуація, як на Вільнюському саміті, після якого Зеленський зізнався у своєму розчаруванні через відсутність чіткого графіка приєднання Києва до Альянсу.
Очікується низка двосторонніх переговорів. Білий дім готує зустріч Джо Байдена з Володимиром Зеленським на саміті НАТО. У другій половині дня одинадцятого липня відбудеться засідання Ради Україна-НАТО. Після нього Байден зустрінеться з лідерами майже двох десятків країн, членів НАТО та держав-партнерів, які провели переговори та підписали двосторонні безпекові угоди з Україною.
Сполучені Штати також оголосять про нові кроки для зміцнення протиповітряної оборони та військового потенціалу України, щоб допомогти Україні продовжувати захищати себе сьогодні та стримувати російську агресію в майбутньому. Разом Вашингтонський саміт надішле Путіну потужний сигнал, що якщо він думає, що зможе пережити коаліцію країн, які підтримують Україну, він глибоко помиляється.
Не варто очікувати прямого запрошення України до НАТО. Це було зрозуміло, що з кулуарних обговорень та аналітики західних ЗМІ писали. Однак, як повідомило The New York Times, Україна отримає гарантії підтримки. Йдеться не тільки про надання озброєння, але й про сигнал, що Київ може розраховувати на підтримку незалежно від того, хто буде наступним президентом США, навіть якщо це буде Дональд Трамп.
Адміністрація Байдена та офіційні особи НАТО виступили з ідеєю як спосіб дати щось серйозне Києву на саміті, навіть якщо вони стверджують, що час для приєднання України не підходить. Справа не тільки в тому, що країна все ще перебуває у стані війни, що може зробити НАТО активним учасником бойових дій. Президент Байден і канцлер Німеччини Олаф Шольц заявили, що Україна повинна провести важливі реформи для зменшення корупції та покращення демократії та верховенства права.
Не можна уникнути обговорення і теми кандидата в президенти США Дональда Трампа. Про нього говоритимуть найбільше як на саміті, так і навколо нього, попри те, що його там не буде. Ну що ж, важко уникнути думки, що саміт НАТО так чи інакше стане частиною президентської виборчої кампанії. Очікується, що багато рішень і заяв, які пролунають на зустрічі, будуть відповіддю на скептицизм Трампа щодо альянсу.
Аби дати Україні щось більше, ніж просто гарантії, очікується, що оголосять про створення нового командування Альянсу в німецькому Вісбадені. Хоч деталей не так багато, Єнс Столтенберг на прес-конференції дав зрозуміти, чого очікувати від цієї місії. Варто зазначити, що хоча саміт триватиме під егідою НАТО, це дасть змогу зберегти прийняті рішення, навіть якщо до Білого дому повернеться Трамп.
We have agreed and uh,
Ми узгодили план, який визначає, як НАТО керуватиме координацією допомоги та навчання у сфері безпеки. Це дозволить лідерам НАТО розпочати ці зусилля на Вашингтонському саміті в липні. Поставте нашу підтримку Україні на міцнішу основу на роки вперед. Він складатиметься з командування НАТО, розташованого на об'єкті США у Вісбадені та на матеріально-технічних вузлах у східній частині Альянсу під керівництвом генерала, який підпорядковується Верховному головнокомандувачу НАТО в Європі. Очікується, що в цих зусиллях з усього Альянсу буде залучено майже сімсот співробітників НАТО та країн-партнерів. НАТО контролюватиме навчання українських збройних сил на тренувальних базах у країнах Альянсу, підтримуватиме Україну шляхом планування та координації пожертвувань, керувати передачею та ремонтом техніки, сприяти перспективному розвитку Збройних сил України.
Facility.
Саміт матиме політичне відлуння, оскільки проходитиме у Вашингтоні. Це означає, що всі погляди будуть прикуті до президента США Джо Байдена, особливо після того, як кажуть експерти, провальної участі в дебатах проти Трампа. Перевірка буде великою, і питання в тому, скільки разів і як саме Байден виступить перед ЗМІ. Хоча Байден не давав прес-конференції на саміті у Вільнюсі і не побував на обіді лідерів, на Вашингтонському саміті він зобов'язаний виступати.
У випадку перемоги Трампа сумнівні ініціативи щодо миру в Україні, які включають поступки агресору, можуть отримати підтримку нового уряду США. До речі, які зараз підтримує Орбан у взаємодії з Москвою і Пекіном, а також інші країни. Отже, в оточенні Трампа відверто визнають, що готові використовувати Україну для примусу Кремля сісти за стіл переговорів, попри те, що Кремль вже заявив про намір не здавати окуповані території.
Натомість адміністрація Байдена усвідомлює, що будь-які поступки агресору, територіальні чи політичні, не зупинять війни, а лише розпалять апетит агресора в Кремлі, а також інших режимів. Хотілося б вірити, що це розуміння залишатиметься непохитним у Вашингтоні, а також в інших столицях Альянсу, незалежно від їхньої внутрішньополітичної позиції, поглядів та змін урядів.